Вітаємо новини на КТМ. Сьогодні у випуску розкажемо. Випускникам Центру підготовки до нацспротиву вручили свідоцтва і шеврони. Жестова мова – нова послуга у територіальному центрі. Відкритий чемпіонат ДЮСШ номер 2 з волейболу провели в перший день канікул. Випускники першого курсу районного центру підготовки населення до нацспротиву завершили навчання та отримали документи. Вручення свідоцтв та шевронів відбулося у центрі нацспротиву. Також з нагоди Дня добровольця в Олександрійській РДА відзначили інструкторів центру. На урочистих заходах була і наша знімальна група.
Олександрійський районний центр підготовки населення до національного спротиву випустив перші дві групи рекрутів – молодь та дорослих. З нагоди випуску першого курсу, а також 10-ї річниці Дня добровольця в Олександрійській районній державній адміністрації урочисто відзначили інструкторів центру.
Молодь повірила нам, молодь пройшла навчання і молодь розуміє, що їхнє найближче майбутнє пов'язане з охороною, обороною нашої держави. Це дуже приємно. Дуже приємно, що вікова категорія там трошки старших жителів нашого району також долучилися до навчання. І ми бачили, як ввечері, міняючи плани домашні на навчання, вони пройшли весь курс. Але, звичайно, що цього б ми не мали, якби не було у нас такої гарної команди, команди людей, які розуміють своє місце в суспільстві, розуміють своє значення в Олександрійському районі під час, коли ми боремося за незалежність. І завдячуючи вашому часу, завдячуючи вашому умінні і навичок, ви безкоштовно надавали свої знання нашим людям.
Відзнаки за бездоганну службу та підготовку населення до національного спротиву вручав представник регіонального управління сил територіальної оборони «Південь».
День українського добровольця – це дуже важливе для нас усіх свято, тому що воно створене на честь тих, хто 14 березня 2014 року самовіддано встав на захист нашої неньки України. У важкі моменти для нашої країни добровольці підтримали та посилили Збройні Сили України. Як і 2014 рік, так і 2022 рік показали, що воїни доброї волі є непоодинокі. Добровольчий рух – це один із феноменів нашого українського суспільства. Цей день і ця дата буде нагадувати нам постійно про героїзм незалежної України.
Фінальне заняття з імітацією бойових дій наочно показало рівень підготовки молоді. Серед учнів старших класів та студентів перших курсів є дві дівчини, які вирішили пов'язати своє життя з військовою справою.
Цей курс став максимально корисний для мене, та я від нього отримала не тільки велику користь, а також купу емоцій позитивних. Він є для мене як підґрунтям для мого майбутнього, тому що в майбутньому я також збираюсь пов'язати своє життя з військовою справою. Тому цей шанс, який випав в цьому житті, це просто щось неперевершене. Я дуже дякую інструкторам і всім, хто був залучений до участі в цьому курсі.
Враження від курсу залишились у мене тільки позитивними. Я дуже вдячна складу інструкторів, які були присутні весь наш навчальний курс. Мені було приємно знаходитися в такій компанії. Завжди у нас були тільки позитивні емоції. Ми дуже багато робили фізичних вправ, які підсилили мою фізичну підготовку та допоможуть мені в майбутньому вступити до військового вузу.
Навички надання першої домедичної допомоги пораненому можуть знадобитися не лише на полі бою, а й у цивільному житті. Але не тільки медицину вивчали рекрути під час занять.
Вони вивчали правила техніки безпеки поводження з вогнепальною зброєю, тактична підготовка, бойове злагодження. Також отримали ази керування безпілотними літальними апаратами. Багато було проговорено інструкторським складом про озброєння, як наше, так і як наших опонентів, щоб курсанти розуміли, з чим їм можливо доведеться зіштовхнутися в процесі їхньої подальшої служби, надіємося. Також курсанти наші вивчали інженерну справу, саперську справу. Також дуже багато було приділено уваги для топографії.
Доросла аудиторія найбільшу зацікавленість виявила до новітнього озброєння та тактики ведення бою.
Курсанти курсу пройшли навчання по 15 темам, ну, всі теми військового направлення. Ну, топографія, орієнтування, тактична та домедична допомога, все, що стосується військових справ, розглянули і запам'ятали.
Керівництво та інструктори центру привітали випускників із завершенням курсу та вручили їм свідоцтва і шеврони Центру підготовки населення до національного спротиву.
Живемо не в легкий час, у нас іде війна. Тому володіти зброєю, знати, як її розібрати, зібрати, це дуже важливо. Дай Боже, щоб вам це воно не пригодилося. Так же само, як не пригодилося важливе знання тактичної до медичної допомоги. Адже є цивільне життя, різні життєві ситуації бувають, і знання до медичної допомоги – це дуже важливо для кожного.
Тому дякую вам за цю важливу таку місію, яку ви пішли і пройшли курс. І сьогодні ми будемо вам вручати свідоцтва і шеврони по закінченню Центру національного спротиву.
Наразі комплектуються наступні 5 груп слухачів центру, одна з яких спеціалізуватиметься на підготовці операторів БПЛА.
Територіальний центр розширив коло своїх послуг та запровадив нову – переклад жестової мови. З початку року при Олександрійському територіальному центрі працює сурдоперекладачка Олена Метка. Вона обслуговує 20 нових підопічних з порушеннями слуху, які стали на облік центру. Докладніше про це ми розкажемо у сюжеті.
З початку року в Олександрійському терцентрі з'явилася нова соцпослуга – переклад жестовою мовою. Розрахована вона на людей з порушеннями органів слуху. Скільки таких на обліку терцентру, розповіла його очільниця.
На сьогодні перші 20 чоловік ми вже взяли до себе на обслуговування, і вони вже користуються поряд з цією послугою переклад жестовою мовою і іншими нашими послугами, які надаються в територіальному центрі. Тобто вони можуть скористатися послугами перукаря, прачки, швеї нашої, також можуть замовити послуги служби нашої соціального таксі або скористатися технічними засобами реабілітації в разі потреби. У нас є послуга соціальної адаптації, і ми вже оговарювали із Оленою Миколаївною про те, що потрібно буде подумати і залучити цю категорію осіб ще і до університету третього віку. Але ми сьогодні ще працюємо над цим питанням, і я думаю, що ми знайдемо варіант вирішення і долучимо і їх до нашого університету.
Ці послуги нові підопічні отримують безкоштовно. Раніше цією категорією людей опікувався обласне товариство глухих. В Олександрії працювала представниця УТОГу Олена Метка, яка володіє жестовою мовою.
Коли так склалися обставини, що її посаду було скорочено, то ці люди залишилися сам на сам із своїми проблемами. Тобто у них зрозуміло, що виник страх, як вони будуть комунікувати в різних організаціях, установах, якщо не буде такої людини. І тоді міською владою було прийнято рішення, щоб надавати, впровадити таку нову послугу в нашій установі перекладу жестовою мовою і взяти, працевлаштувати Олену Миколаївну до нашого колективу для надання цієї послуги такій категорії осіб.
Олена розповіла про роботу на новому місці.
Працюю тут з 15 січня 2024 року. Да, дійсно, кількість підопічних змінилася, тому що всі ми люди, хтось виїхав за кордон, хтось помер.
Але уже ті, що виїхали, жалкують і бажають повертатися, уже влітку нас буде більше. Зараз поки що не всі стали на облік, тому що є і працюють в інших містах, і не мають поки змоги приїхати. Ну, все за потреби. Буде треба перекладач, то приїдуть і стануть на облік. Так як і завжди, я надаю обслуговування по всіх їх потребах, по всіх організаціях, все, що їм потрібно. Єдине, що змінилося, раніше вони збирались по суботам. Зараз, так як я працюю з понеділка по п'ятницю, вся кількість людей, всі бажаючі зібратися не можуть. Але в кого який одгул, в кого що, вони можуть зібратися в цій чудовій залі, обсудити свої проблеми, поспілкуватись. Так що.
Ці люди під час війни потребують особливої уваги. Завдяки державній програмі через соцстрах отримали кошти на придбання смартфонів. Тепер вони завжди на зв'язку, слідкують за сигналами повітряних тривог. Зараз влада розглядає проєкт щодо виділення коштів на придбання смарт-годинників.
Перший день весняних канікул вихованці відділення волейболу ДЮСШ номер 2 розпочали змаганнями. У відкритому чемпіонаті ДЮСШ номер 2 з волейболу серед дівчат та юнаків брали участь команди з Олександрії та Кременчука. Сюжет з відкриття змагань далі у новинах.
Весняні канікули вихованці відділення волейболу ДЮСШ номер 2 розпочали змаганнями. Команди дівчат та хлопців взяли участь у відкритому чемпіонаті ДЮСШ номер 2. Готував команду до змагань тренер-викладач відділення волейболу Володимир Кулішкін.
Перший день сьогодні канікул, так що ми діток поздоровляємо, що хай відпочинуть, наберуться сил. І в честь цього ми ж проводимо змагання. У змаганнях беруть участь місто Кременчук, старша і середня вікова група, і наші команди, дівчата, значить, старші вікова група, молодші, старших вікових груп дві команди у нас. І з підготовкою зв'язано, хлопчики 11 року народження теж беруть в цих змаганнях. Оце такі в нас змагання.
З вітальним словом до учасників змагань звернувся начальник відділу молоді та спорту Андрій Ярошевський.
Весною відбуваються спортивні змагання, такі як обласні, чемпіонати України. Це є підсумком роботи учбового спортивного року. І сьогодні у нас відбувається чемпіонат з волейболу «Весняні канікули». Тому ж хочеться побажати нашим спортсменам вдалого виступу на всіх рівнях змагання. Сподіваємося, що додається в копілку і мастера спорту, і мастера спорту міжнародного класу. І ми сподіваємося, що робота наших тренерів буде Вдало показана на різних рівнях змаганнях обласного і всеукраїнського рівня.
Дівчата-волейболістки нещодавно стали бронзовими призерками чемпіонату області з волейболу, але, незважаючи на гарний результат, до кожних змагань команда готується відповідально.
Взагалі ми готуємося до кожної гри, до кожних змагань, і кожна зустріч товариська, чи то от як сьогодні, наприклад, турнір, це є певна відповідальність. Тож в певній мірі готувалися все-таки. Ну, я розуміла, що це перший день канікул, що у всіх такий настрій ліричний трохи. Отож я говорила, що все-таки потрібно трошки серйозніше налаштуватися на змагання і не потрібно недооцінювати суперників.
Суперницями олександрійських волейболісток стала команда з Кременчука.
Насправді дівчата молодші за нас, наскільки мені відомо, вони 2010 року народження загалом там. То я можу сказати, що для їхнього віку це доволі гідний рівень, насправді.
Учасників змагань відзначили грамотами та подяками, а переможці відкритого чемпіонату ДЮСШ номер 2 отримали медалі та кубки.
Долучайтеся до активностей, а головне – підтримуйте Збройні Сили України. Зустрінемось.